Доброго дня, шановні одинадцятикласники. Продовжуємо ми з вами вивчати фізику, продовжуємо вивчати електромагнітне поле. І хочу сьогодні перейти до дослідів Фарадея. Ну, по-перше, ви пам'ятаєте дослід наш, який я вам показував. Катушка, міліамперметр, постійний магніт. Якщо я з певною швидкістю ввожу магніт постійний в катушку, міліамперметр показує наявність електричного струму. Тобто під час змінного магнітного поля в катушці індукується, тобто виникає електричний струм. І от Фарадей записав в своєму щоденнику, що яке основне завдання? Добути електричний струм. Тобто, діти, в будь-якому випадку ось у нас з вами підручник, параграф тринадцять. Домашнє завдання я вам даю зразу. Параграф тринадцять. Ось його в серце візьміть. Вам треба буде прочитати параграф тринадцять. Тобто струм, який виникає під час введення магніту у замкнену катушку, замкнений контур, назвав Фарадей індукційним, тобто той, що виник. Ну і як можна перетворити магнетизм на електрику? Є низка дослідів, цілий ряд дослідів, але три досліди Фарадея, які найбільш поширені, найбільш доступні, найбільш зрозумілі, найбільш ефективні, я вам, діти, вже показував, і вони у вас є у підручнику на сторінку сімдесят два. І так, перший дослід. Катушка, магніт, підключаємо гальванометр. Якщо я ввожу магніт у катушку, отак як я вам робив, гальванометр або міліамперметр. Ну ось тут чітко видно, я не можу вам показати, діти, тому що не хочу. Показує наявність електричного струму. Правильно, це перший дослід Фарадея. Ось він, дослід номер один. Замкнемо катушку на гальванометр. Другий дослід. Діти, а якщо я візьму не одну катушку, а ось дві катушки, дивіться, ось у мене є дві катушки. Якщо я дві катушки поставлю одна на одну, то буде, дивіться, надінемо катушки А і Б на, сталь... на спільне осердя, так як я вам показував. Через реостат катушку Б приєднаємо до джерела струму. Якщо розмикати і замикати коло катушки Б за допомогою реостата, то і змінювати струм в катушці Б, то саме цікаве, що в катушці А виникає електричний струм.
І якщо ви бачили трансформатор, то ми в трансформаторі підключаємо електричний струм до первинної, наприклад, обмотки, а знімаємо з вторинної обмотки. Тобто при зміні електричного струму у первинній катушці, в одній катушці автоматично виникає індукційний струм у вторинній так званій катушці. Ми його можемо, діти, регулювати, ми його можемо змінювати, ми його можемо збільшувати або зменшувати, про що я з вами розпов... поговорю трішки пізніше, коли будемо вивчати змінний електричний струм і його регулювання. Третій дослід. Розташуємо катушку, замкнену на гальванометр, поблизу полюсу потужного магніту. І швидко повернемо катушку. Тобто, діти, я вам показував дослід, коли я в міліамперметр підключав до катушки і вводив магніт туди. Ой, як гарно стрілка відхиляє. А тепер уявіть, що я це саме тільки роблю з катушкою, повертаючи її в магнітному полі. Діти, ви не повірите, але гальванометр показує, зараз спробую вам показати, дивіться. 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 Виникає електричний струм. І <clears throat> третій і четвертий дослід, це я вам говорив, що і показував, це повертання катушки у магнітному полі, або повертання самого магніта навколо катушки. На цьому і побудовані принципи виробництва електричної енергії, про що я також з вами поговорю пізніше. А тепер давайте поміркуємо. Ну ось у мене провідник. А давайте отак от уявно подумаємо, подивимося на поперечний переріз цього провідника. Ну ось такий. Трошки невдало намалював. Ось так. Давайте його заштрихую, площу поперечного перерізу. Ось це такий у нас провідник, ось він такий. Тобто це площа S. Ну, до речі, я вам в дужках запишу площа P R квадрат. Це площа кола в метрах квадратних. Ну, я сюди перпендикуляр поставлю до площини. Хай ось вісі проведу, ось тут перпендикуляр. О, це перпендикуляр. Нормально давайте поставимо. А тепер уявіть собі, коли ви вносите цей провідник у змінне магнітне поле, або коли по ньому протікає, індукується електричний струм, очевидно, через цей провідник проходять силові лінії магнітного поля. Як вони мо-? Ну, давайте їх намалюємо якось ось таким чином. Це вектори магнітної індукції B. Вектор магнітної індукції B. Тобто в такому разі, діти, ось тут між перпендикуляром і вектором магнітної індукції утворюється кут альфа.
Ну, це ж, діти, зрозуміло, чим більше оцих силових ліній проходить через площу поперечного перерізу, тим більший буде магнітний, магнітні властивості е, цього провідника. Тобто тим більше буде магнітне поле. Отже, існує якась певна енергетична характеристика, яка характеризує магнітне поле під час проходження електричного струму по провіднику. І от домовилися вчені називати це, цю характеристику потік магнітної індукції. Тобто потік магнітної індукції ми будемо позначати буквою F, це потік, потік магнітної індукції. Я пишу, діти, скорочено, потік магнітної індукції. І формула надзвичайно проста. Б С на косинус кута альфа. А ви знаєте, що якщо я знайду проекцію, то проекція буде косинус цього кута. І от домовилися одиницю вимірювання вебери. ВБ. Вебери. Вимірювати у веберах, діти. Ну, в честь німецького фізика Вебера. Я вас хочу попросити, діти. Мені потрібно, щоб ви знали тепер закон електромагнітної індукції, тому що оце явище виникнення магнітного потоку, явище проходження і перетину поперечного перерізу провідника силовими, силовими лініями магнітної індукції має певні закони. Ці закони назвали закон електромагнітної індукції. Три речення. Треба, ну якщо не запам'ятати, то хоча б розуміти ці три речення, діти. Три речення формуються так. Електричний струм у замкненому провіднику індукується тільки тоді, коли змінюється магнітний потік. Ну правильно, тільки в змінному магнітному полі. Друге, чим швидше змінюється магнітний потік, тим більша є сила індукційного струму. І третє, напрямок індукційного струму в контурі залежить від того, збільшується чи зменшується магнітний потік. Під час зміни магнітного потоку виникають сторонні некулоновські, некулонівські сили. Так от, як знайти ці сторонні сили? Ну, ми з вами домовляємося. Ці сторонні сили назвати електрорушійною силою індукції. І чому вона дорівнює? А вона дорівнює роботі сторонніх сил, а сторонні, по переміщенню заряду.
Тому що електричний струм – це ж впорядкований рух заряджених частинок. А чому дорівнює електричний струм індукції? Ми з вами знаємо згідно означення. Це електрорушійна сила індукції поділити, діти, на, ой, вибачте, на опір цього провідника. Тобто я тепер можу записати закон електромагнітної індукції, дуже просто поєднавши з вами ці дві формули, що електрорушійна сила індукції дорівнює мінус дельта F на дельта T. Тобто завжди виходить, що індукційний струм, який виникає в замкненому провідному контурі, має такий напрямок, що створений цим струмом магнітний потік перешкоджає зміні магнітного потоку, який спричинив появу індукційного струму. Діти, ось у мене зараз працює радіозв'язок. Дивіться, слухайте. Я навмисно його вімкнув. А тепер я, діти, візьму і відімкну радіо. Ви побачили, що не я радіо вимкнув, а воно ще певні декілька там десятих секунди грало. А чому? А тому що виникає якраз згідно правила, яке я вам тільки що сказав. Воно не хоче начебто припиняти свою дію і затримує проходження електричного струму в замкненому контурі. А наш приймач радіо має замкнений контур обов'язково, тому що він і працює за рахунок електромагнітної індукції. І от це правило ми називаємо правило Ленца. Ну, пишеться Ленц, читається Ленц. Генріх Ленц. Я запишу правило Ленца. Правило Ленца, про яке я вам говорив. Тобто, за допомогою правила Ленца ми можемо пояснити от те, що я вам тільки що продемонстрував, чому іще радіо деякий час грає. Ну і, діти, правило Ленца має дуже глибокий фізичний зміст. Воно відображає закон збереження енергії, що нічого ніде не пропадає, воно переходить лише з одного виду в інший вид. Тепер, діти, ваше завдання таке. Дивіться, на сторінці сімдесят п'ять, я тут пишу, сторінка сімдесят п'ять, у вашому підручнику є таблиця причини виникнення Е Р С індукції. Ви вдома, діти, накреслите собі ось таку таблицю, так як у підручнику. Напишете причини Тут напишете рухається, провідник рухається. А тут змінюється магнітне поле. І ваше завдання, діти, обов'язково, обов'язково тут написати формулу електрорушійна сила індукції B В L синус альфа. Ось вона в кінці. А тут, діти, розібрати і подивитися, робота вихрового електричного поля на замкненій траєкторії зазвичай не дорівнює нулю. Тобто вам треба цю табличку заповнити. А тепер я хочу вам, діти, сказати про те, що, ну, уявіть собі, якщо летить літак, він має величезний розмах крил, виготовлений там, наприклад, з алюмінієвого сплаву. Так от, коли він рухається в магнітному полі Землі з певною швидкістю, на цьому літаку виникає електрорушійна сила індукції. Тому що магнітне поле, ось воно, Землі, швидкість руху літака, розмах крил літака, там буде струм. Ось чому електризується автомобіль, ви виходите, вас струмом б'є. Ось чому на літаку виникає електрорушійна сила індукції. Ось, діти, дуже багато явищ при русі в магнітному полі Землі пояснюється за допомогою ось цієї таблиці. І останнє, діти. Я хочу вам сказати, що під час цієї електромагнітної індукції, під час виникнення електричного струму, виникають, не просто виникає електричний струм, він вихровий, тобто замкнений. Так от струми Фуко – це оці вихрові струми, які дослідив французький вчений Леон Фуко. Це вихрові індукційні струми, які виникають у провіднику під час зміни магнітного потоку через поверхню провідника. Ну, діти, в будь-якому випадку це і є політ літака, як я вам розказував, це і є нагрівання катушки, коли я вмикаю цю катушку на нагрівання, це є робота трансформатора, це є робота вашого смартфона, в якому не тільки батарея, і сам корпус гріється, тому що при проходженні електричного струму і виникненні змінного магнітного поля, згідно закону електромагнітної індукції, виникають стріли Фуко, які нагрівають замкнені контури. З ними діти з цими струмами вихровими, які виникають от, в осердях трансформаторів, електричних генераторів і двигунів, от, вони призводять, з ними борються, вони призводять до суттєвого втрату електричної енергії. Ну і ваш смартфон так само відбувається. От. Щоб послабити вихрові струми, опір таких деталей збільшують.
Їх виготовляють з листів сталі, розділені тонким шаром діелектрика або феритів, феритові метали, щоб прибрати оці вихрові струми або струми Фуко. Діти, ваше завдання прочитати тринадцятий параграф, подивитися оцей наш відеоурок, спробувати зрозуміти і вивчити закон електромагнітної індукції, згадати про досліди Фарадея і мати уяву про сили, про, е, значить, е, про струми Фуко або вихрові оці струми. Ну і, діти, оця формула дуже чарівна. Ця формула дозволяє навіть знати, яка електрорушійна сила виникає між палками лижника. Раніше палки лижника, які робили з алюмінія, навіть у них виникає, індуктується, значить, електричний струм, виникає електрорушійна сила при русі цього лижника в магнітному полі. Нічтожно маленька, але виникає. Ось такий у нас з вами вийшов урок. Любіть фізику, любіть батьків, все, що навколо нас пояснює фізика. Фізика – це прекрасна наука. Вам, діти, здоров'я, миру, бути розумними, щасливими. До зустрічі, до побачення.